Увага! Наступне аніме, яке ми будемо розглядати, буде вкрай великим. Тому, задля зручності, цей випуск розділиться на дві частини. Бажаємо вам гарного перегляду, а ми починаємо! Всі ми знаємо такого чувака на небі, який називає себе Богом. Проте, як виглядає Бог у аніме Всесвіті? Є Бішамон. Вона одна з наймогутніших богинь війни, має великий храм та багато послідовників. Є Тензин, він бог наук, який постійно цитує твори та теж має свій великий храм. А є Ято, він бог безхатько, або ж просто бомженя, який не має ні своїх послідовувачів, ні храму. Спитаєте, як так сталося? Згідно з японською міфологією, існують боги, які відповідають за кілька сфер людства, таких як війна, бідність, наука тощо. Ці боги виконують людські бажання, зазвичай після молитви та грошового підношення. Їхнє існування залежить від віри людей у них. Боги зі святинями не вмирають, коли їх вбивають. Вони просто відроджуються, набуваючи згодом ту саму зовнішність, що й раніше, поступово дорослішаючи з дитячої форми. Ято маловідомий, майже забутий бог смерті та без храму. У зв'язку з сучасним станом Японії, розвиненої та багатої країни, де кількість вбивств стала дуже низькою, Ято виявився практично забутий і нікому не потрібен. Не вміє практично нічого, крім як вбивати, але більше не хоче цим займатися. Для того, щоб отримати визнання серед інших богів, не бути забутим і досягти своєї мрії, він допомагає кожному зустрічному в будь-яких бажаннях. На початку аніме нам показують, як наш головний герой майстерно знищує духа, який дуже сильно докучає людям. В руках у нього людина. Бачите тут клинок? А я вам скажу, що тут людина. Душі загиблих людей можуть служити богам у вигляді реліквій та зброї. Або ж, як їх тут називають, синьки, якщо боги дадуть їм власне ім'я. Отож, за гарним клинком може ховатися не менш гарна людина. Вбивши великого та злого духа, наша напарниця та за сумісництвом зброя починає з нами відверту розмову. Вона заявила про бажання піти від головного героя, тому просить відпустити її, знявши печать. Ця печать символізує ім'я душі, яке їй дав Бог. Вона, аргументуючи своє рішення тим, що у головного героя дуже сильно пітніють долоні, врешті-решт переконує Ято, і він приймає рішення відпустити її. І ось ми без зброї, послідовників, храму та багатства. Що ж робити? Йти під автобус. Жарт. Проте, якось нашого бога врятувала дівчина на ім'я Хіорі. Ну як врятувала? Прийнявши його за просту людину, вона сама потрапляє під колеса, внаслідок чого опиняється на межі потойбіччя та світу живих людей, між двома паралельними світами, від чого тепер вона стає напівпривидом, напівлюдиною. Іноді її душа відокремлюється від тіла без її бажання. Хіорі просить Ято допомогти їй знову стати людиною, і той погоджується за 5 єн виконати бажання. Тож тепер з нашим головним героєм шукає пригод ще й його нова подруга.
Подруга така, що любить поїздити по мізкам, отож вона буде постійно волати нам про виконання свого бажання, закріпити її дух в тілі. Проте Ято ж шукає свою нову зброю та знаходить. Він зустрічає дух хлопчика та дає йому ім'я Юкіне. Відтепер це тріо буде разом. За якийсь час наш герой знайомить всіх з богом невдачі Кофуку, а та розповідає Хіорі трохи про минуле Ято. Про те, як він вбивав всіх поспіль та був злим богом. Згодом він вчить свої синки проводити грань, ознайомлюючи його з привидами. А далі починається люте рубилово, де персонажі зустрічають Бішамон. Запитаєте, чому рубилово? А ось чому. Відбиваючись від пульок, Ято вдається пошкодити одно з синьки Бішамон. А далі валимо звідси. Тим часом синки Ято затупився через те, що він так вирішив. Тому перший не зміг дати здачі. Ну, типу, файну смішнявку зробив, чи не так? Продовжити ж бій ми не змогли, і було прийнято тактичне рішення перебазуватись від Бішамон у невідомому напрямку. Проте спойлер, Бішамон дівка запальна, ховаючись у лісі, ти від неї не втечеш, тому бац! Але в цей момент прилітає Кофуку та відкриває жерло, через яке виходять злі духи. Бішамон не хотіла відступати через якесь жерло та наказала знову атакувати головного героя. Нам роблять кусь. Але тут звідки не візьмись з'являється якась дівчина, яка паралізує одне з ворожих синків. Ято ж користується ситуацією та наносить удар по ньому. Лише після поранення свого синки Бішамон відступає. Лише пізніше, коли наш головний герой був сам та намагався відмити з себе наслідки поганого характеру Юкіне, про це ми ще поговоримо, з'являється та сама дівчина та пропонує свою допомогу. Наш головний герой відмовляється. Тим часом Юкіне пришалапав вже до іншого бога, Тензина, та попросився бути його синкі, бажаючи піти від Ято. Тензин же відмовляє йому, говорячи про те, що якщо він прийме Юкіне, то останній стане норою. З його пояснень, нора – це синкі, який має багато імен, тобто господарів. Вони часто зраджують своїм богам та часто ненадійні. Тож та сама дівчина, яка була з Ято після битви з Бішамон, і є норою. А що ж там наша подруга? А наша подруга стоїть на даху, сумує та втикає кудись вдалечінь. Її діло може і продовжилось би, але тут на горизонті з'являється Бішамон. Знову. Подруга вже хотіла швиденько злиняти, проте не встигла, бо одне з синки Бішамон нас гоп-стопнула. Вона, скоріш за все, подумала, що народжений бігати вбитий не буде. Тож вирішує тікати, але й тікати поняття таке собі, на пару метрів, а там знову гоп-стоп. Вбивати її не поспішають, навпаки, перед візитом Бішамон її заховали спеціальним закляттям, Бішамон йде. А синки з іменем Кадзума знімає закляття з Хіорі. За коротким діалогом, вже без драпаку, ми дізнаємось про те, що Кадзума винен Ято, тому й допоміг Хіорі сховатися від Бішамон. Також вона дізнається, що стан Ято прискорено погіршується через Юкіне, який любить бешкетувати та робити те, що йому заманеться, тому той і заявляє, що Юкіне потрібно якнайшвидше вбити, інакше Ято сам загине.
Тим часом ввечері для нашої парочки з'являється робота в японському АТБ, що ж, звісно ж, не дуже подобається нашому бешкетнику. Далі з'являється Кофуку, яка філігранно вилітає за шкібарки з магазину, бо вона бог невдачі, а виторг зробити треба. Ну, ми з її синки трохи по горло дранили, але на наш галас прийшла Хіорі, яка, виявляється, їх і привела до Ято. Кофуку ж каже, що прийшла дати нам одне замовлення. Мовляв, це не по нашій частині, а ти за будь-яку роботу берешся. Тим часом наш діалог перервав Юкіне, який обчистив касу і тим самим зробив Ято ще гірше. Спочатку він, звісно, не признався. Проте, вибігаючи з магазину, він запнувся та виронив гроші, які виявилися пожертвою для постраждалих від стихійних лих. Наша компанія бачить це, проте на питання, навіщо Юкіне взяв гроші, той втік. А Ято ж взяв замовлення, залишивши магазинчик на Кофуку. Саме ж замовлення заключається у знищенні Аякасі, так називають злих духів. Після короткого діалогу з перемінним успіхом наші герої знаходять Юкіне. Проте є одне але. Нора знайшла його раніше та пояснила по фактам, хто він такий. Ято це, звісно ж, не сподобалось, і він знову проганяє Нору. Поміж всього, вона пропонує йому свою допомогу. Ця розмова може й тривала б надалі, але її перервав той самий Аякасі, якого треба вбити. Почались перегони, хто швидше. Ято нарешті наздогнав духа, наніс йому удар, проте не вбив, бо Юкіне знову затупився. Ще й Нора тут як тут. Наш бог дає їй зрозуміти, що впорається самотужки. Трохи політавши та відчувши себе мов та пташка, наш герой бризкає на духа якусь рідину, від чого останній почав наче плавитись. Як виявилось, це свята вода, яку він набрав ще при вечірній зустрічі з Норою. Завдяки цьому вже ж таки справляється з Аякасі. Після чого головні герої йдуть. Поруч з Норою з'являється незнайома персона, але хто він такий та що з себе представляє, нам поки що не розповідають, бо серія, звісно ж, закінчується на самому цікавому місці. Через якийсь час наша подружка, роздумуючи у туалеті про майбутнє Ято та Юкіне, чує якийсь шум. Ну як шум? Здається, це краще побачити самим. Отож, після залпу обухівського паперу та низки інших літаючих предметів по нашому божці вилазить інше чудо. Через це панночка вмикає режим берсерка та вибиває пояснення з наших героїв. Виявляється, в нашому нужнику є замовлення для нашого бога, і саме від цієї персони. Отримавши ще трішки копняків, наш замовник розповідає свою ціль перебування у жіночому туалеті. Виявляється, він не підглядав за дівчатами, а ховався від бешкетників, які регулярно на кожній зустрічі знущаються з підлітка. А далі подружка каже, що переборщила трошки, мов би, на, ось, витрись, бо вже від сліз закисаєш. Опісля наш новий друг починає виливати свою душу Ято та Хіорі. Юкіно не подобаються такі справи, він спалахує та гризеться з Ято, зникаючи в небуття. Будь-що, але замовлення перед усе. Тому головний герой щось передає школяру та дещо каже на вушко, від чого школяр впадає в шок.
Виявляється, він передав йому канцелярський ніж та запропонував обрати – налякати чи вбити. Незабаром Ято стає погано. Юкіне гуляє класом та спостерігає за щасливими школярами, а далі ж... А далі він не вигадав нічого кращого, аніж знищити все, що йому потрапиться на своєму шляху, тим самим добиваючи нашого бога. Хіорі, опинившись поряд, допомагає Ято, тягнучи його на собі до Кофуку в надії, що там йому допоможуть, та починає заражатись сама. По дорозі вона зустрічає Юкіне, вони обмінюються люб'язностями та разом йдуть по допомогу. Поки у Кофуку готується вечеря, наші герої вже почали ломитися до них у двері. Відкривши їх, Кофуку зі своїм синки бачать цю картину, трошки так офігівають від побаченого та відгороджуються від них як від ворогів. Проте, почувши благання Хіорі, вони все ж таки вирішують допомогти Ято, через що синки Кофуку йде колядувати по храмам, аби зібрати ще двох синки, задля того, аби зробити для Юкіне обряд обмивання. За допомогою цього обряду три синки очищають душу четвертого, коротше, простіше показати. Ну і як виявилось, у нашого бешкетника є одне пікантне дещо. Це отака штукенція на тілі, яка породилась від його злості та ненависті. Ну і звісно, ця потвора і робить нашому ятошці погано. Тож всі три синки зібрались, і прийшов час обряду. І вже по класиці жанру починається люта вакханалія, від чого обидва наших головних герої мало не йдуть на той світ. А з нашого Юкіне мало не вилазить якась чукопадла. Врешті-решт, останній визнає свою провину та кається. А це є умовою для успішного обряду. Після завершення всього цього жаху наші герої починають йти на поправку, а відносини між ними вже покращуються. Стоп! От давайте не будемо думати про хеппі-енд, добре? Бо пізніше Ято починає битись з духами, а тим часом з'являється наша стара подружка, яка вирішує потеревенити з Хіорі, поки наш бог розкидує нечисть направо і наліво. Теревенити ж Нора планувала недовго, і майже одразу вона натравила шаблезубих цуциків на Хіорі. Дивлячись на цю не дуже добру ситуацію, Хіорі вмикає режим форсажу та робить ноги. Але недовго, бо вкачавши вміння спритності, вона не вкачала мізки та потрапила у глухий кут. Її щастя, що наступив ранок, та цуцики в свою чергу зникли. Ну і Нора, прийшовши на місце, почала розповідати, що весь каламбур лише починається, бо прокинувся страшний бог смерті під іменем Рабо. І мов каже, що він прийшов, аби вбити нашого бога. Тим часом наші хлопці, добивши останніх духів, в темпі вальсу пішли назустріч до Хіорі. Ба більше, вони навіть зустрілись, але наша подруга не впізнала друзів, від чого ці дещо очманіли. Спробувавши повернути їй пам'ять, у них нічого не виходить. І тут, гуляючи ввечері, наші герої знову зустрічають Нору. І все стає на свої місця, бо Нора вкрала всі спогади про Ято.
Договорити нам по класиці жанру, звісно ж, не дали, бо тут з'явився той самий Рабо, якого Ято, схоже за все, прекрасно знає. Продумати все у своїй голові нашим героям не дали, бо на них одразу полізли з бійкою, в якій, якщо чесно, наш боженька здавав позиції. А коли Рабо ще й режим аватара увімкнув та почав використовувати стихію води, було прийнято важке рішення в темпі вальсу робити звідси ноги. Після ще однієї невеличкої битви Нора нам заявляє, мов переможеш Рабо, то я поверну пам'ять твоєї подружки. Ну а ми що? Ми люди не горді, та тут як тут. Але на хвості на криваву бійку прийшла і наша подруга, що дещо ускладнить наш махач. Але все ж ми приймаємо виклик та таки починаємо бійку, в якій у нас знову щось йде не по плану. Та ми мало не задихаємось у водяній бульбашці, з якої нас витягнула все та ж Хіорі. Рабо бачить, що дівчина тут зайва, та увімкнувши режим пацюка, замахується на неї, а Ято одразу ж рятує її. Після чого наш противник використовує план Б та ламає всі спогади Хіорі, від чого та втрачає свідомість. Уклавши її позручніше, наш головний герой вирішує закінчити це діло та переходить з оборони в атаку. З цього всього починається ніфіговий такий файтинг, в якому Ято таки здобуває перемогу. Але, на жаль, навіть тут не буде хеппі-енду, бо Рабо, як виявилось, став одним цілим зі злими духами, аби продовжити бійку. І бійка продовжилась, проте так, що наші воїни трошки не розрахували сили, через що велика валуняка полетіла на нашу подружку. І, звісно ж, Ято вже мчить на допомогу, захистивши її собою. Хіорі все ж таки приходить до тями та навіть згадує все те, що забула. На радощах Ято закінчує бійку, пафосно добивши Рабо, відокремивши його від духів. На цьому бійка і завершується, так само, як і перший сезон. А що ж буде далі, ми дізнаємось вже у наступному випуску. З вами була команда SanTv, бажаємо вам мирного неба та до нових зустрічей!